Іванівно, ви м, маєте просто м, перед собою в уяві абсолютно всю область, всі школи. Скажіть, чим особлива і знаменита саме ця, де ми зараз з вами знаходимося?
Ну, якщо сказати про мистецтво, Володимиру Захаровичу, то його творять талановиті люди. А це якраз той колектив, де зібрані такі люди. Тут про кожного можна було б говорити багато. За браком часу я звернуся ось до поряд, стоїть біля мене Михальченко Людмила Броніславівна.
Так.
Це душа колективу, я без перебільшення скажу, і всі би це підтвердили. Це людина, яка виросла в цьому колективі, якій ну, довірено бути головою профкому впродовж багатьох років. Є ще тут прекрасні люди, ось з нами тут поряд стоїть Парійчук Людмила Іванівна, це вчителька молодших класів. Як і щорічно, і цього року проводився такий конкурс «Вчитель року». Це конкурс майстерності вчительської. І ось по району Бердичівському Людмила Іванівна зайняла перше місце і приймала участь у обласному конкурсі. Люди ці талановиті, люди ці неспокійні своєю вдачею, талановиті своїм мистецтвом як мистецтвом і педагогічним мистецтвом. І я вважаю, що ну, ця школа ще скаже про себе, можливо, вже в нових стінах, скаже про себе ще своє красиве і педагогічне, і мистецьке слово.
Але поки скаже слово «школа», ми попросимо, щоб слово сказала Людмила Іванівна. Коли ви м, себе відчули вчителькою і як ви обрали цю життєву дорогу?
Ну, напевно, це моє покликання, коли я відчула себе вчителькою, коли випустила б свій перший випуск, і як тут вони йдуть по вулиці, вдячні за мою роботу, посміхаються, вітаються. Ну, і, напевне, <clears throat> відчула себе вчителькою в такому колективі, як наш колектив, дружній, який надихає на якісь справи. І перш за все діти. Діти ставляться своїми іскринками в очах, вони бажають стільки знати нового і, звичайно, через прекрасне досягаються, досягаються такі результати.
Дякуємо дуже. А як себе почуває профспілка в школі? Чим вона, бідненька, <laughs> займається, що вона робить? Чи є у вас якісь кошти? Скажіть, будь ласка, і як через профспілку вчителі тут себе почувають?
Треба сказати, що колектив наш, як ви бачите, молодий. Я працюю в школі одинадцять років, з них дев'ять років головою профкому. Наша школа завжди бере участь в всіх районних, обласних змаганнях. Всі вчителі активно беруть участь і в огляді художньої самодіяльності. Треба сказати, що пісня нас всіх поєднала, здружила, що всі вчителі, всі педагоги нашої школи йдуть з задоволенням на заняття хору. І в цьому треба дати е, Визначити подяку нашому керівнику Миколі Івановичу, що він вмів, зумів згрупувати нас, ось, навчити нас, тому що ми як вчителі, ми вміємо працювати по своїй спеціальності, ось так як вчителі, виховувати, навчати, ну і е, вміємо і співати, але потрібно було б поставити цю пісню в русло, на, навести її на правильний шлях, і ось це, здається, нам вдалося.
А це ми вже побачимо і глядачі оцінять. Звісно, шановні наші жіночки, а у вашій особі все прекрасне жіноцтво школи вашої. Яке то прекрасне покликання не лише матір'ю бути, а ще і навчителькою наших дітей, дітей з інших родин. Адже ми кожен із чоловіків згадуємо насамперед учительку першу, тому що так рідко траплялося на життєвій дорозі бачити вчителя. А я навчався також на Житомирщині після війни, а тоді чоловіків, як ви знаєте, після війни майже не було. Лише жіночі педагогічні колективи. Та які там колективи? Дві-три вчительки охоплювали цілу школу середню і вели по три класи одразу. І оце, очевидно, те майбутнє, на котре ми сьогодні дивимось. Мабуть, наше духовне відродження. Адже так, ми звертаємося зараз до директора школи і просимо представитись і сказати кілька слів, як ви себе почуваєте. Такий молодий і інтелігентний, вибачте, що я це говорю, ви ж буквально герой із драматургії Івана Франка. А в нього є п'єса «Учитель», «Хоростіль», котрий обрав професією саме на вчительство і пішов у глибокі гори, аби підняти свій гуцульський непросвіщенний народ до певного інтелектуального рівня. Як ви, звідки, чи ви звідси родом, чи ви насланий на ці краї, скажіть, будь ласка.
Ну, можливо, відносно того, що ви сказали, що я герой, це певно перебільшення, тому що, як багато було сказано, що з таким колективом можна працювати. Можна працювати і можна і співати. Кілька слів про себе. Я сам з села Маркуші, навчався в цій старенькій школі. Хочеться пригадати також, що тут працював, нині він пенсіонер, заслужений вчитель України Острожинський Володимир Михайлович. Він був класним керівником, і якось так перейшло те, що в нього було, до мене, і я пішов на цю е, педагогічну стежину. Працюю вже, закінчив е, Житомирський педагогічний інститут, працюю вже сім років тут. І ось цього року колектив довірив мені цю ділянку директорську. Я думаю, що справляємось. Ну, а результати побачимо.
Ну, прекрасно. Микола Іванович, тепер дозвольте ближче до вас, маестро, наблизитись. Ви хто? Вчитель співів чи, може, іншу спеціальність маєте?
Я маю дві спеціальності. Перша моя спеціальність – це вчитель музики. Я закінчив Ровенський державний педагогічний інститут імені Дмитра Захаровича Мануїльського, музично-педагогічний факультет. А згодом закінчив Одеську державну консерваторію імені Антоніни Нежданової, вокально-хоровий факультет.
Це дуже глибока підготовка і, мабуть, це велике сподвижництво, що ви працюєте в селищі. Продовжуйте, будь ласка.
Дякую, але я так не думаю, що це велике сподвижництво. Я просто рахую, що кожна людина повинна займатися своєю справою по совісті і робити своє діло на совість. І як сказала Ліда Михайлівна, що ми в цьому році ось вперше рішили разом з освітою, культура, тому що я, основна моя робота завідуюча районним відділом культури, вирішили спільно, це наш перший крок, провести районний огляд колективу художньої самодіяльності по всіх жанрах. Я думаю, що це перший, але не останній крок, тому що освіта, педагог і культура, вони повинні йти разом. Ми повинні спільно виробити програму і не одну програму е, по вихованню, тому що е, школа починає, верніше дитячий садок починає, освіта починає е, виховувати дітей, потім вони йдуть в життя і приходять в заклади культури вже зрілими людьми. А ми повинні підтримувати це добре, прекрасне в людях і турбуватись про те, щоб в будь-який час, не дивлячись наші матеріальні незгаразди, люди були завжди людьми.
Прекрасно. Правда ж, зараз я до Михайловича Миколи Петровича я звертаюсь. Правда ж цікаво працювати у колі таких одержимих людей?
Не только хорошо. Марк, Марк, Маркуши, да? Маркушинская средняя школа, она, как говорится, у нас во внимании уже на протяжении десяти лет. И вот, наконец-то, в прошлом году, девяносто второго года, им присвоили заслуженное звание народного. Здесь приятно послушать и российской песни, и украинской, и других народов колишнего Союза. Но самое главное, сами люди хотят петь, и не только поют, но и воспитывают подрастающее поколение. Мы очень даже довольны этой школой. И не только школа, и у нас Бердичевский район также в творческом плане, почти на первом плане.
Отож, шановні глядачі, очевидно, ви переконалися, що недаремно наша зйомочна група прибула до цього селища, щоб познайомитися зі школою, з учителями і, звісно, послухати їхні художні твори. Отже, до хорошого і змістовного відпочинку вам!